Дивіться, ось ця стрічка спереду, ось ззаду, бачите, металізований, відповідно, двосторонній скотч для того, щоб відводити температуру. Вона в нас на 48 діодів, відповідно, кожен з них лінзований, кожен з них піддається окремому відрізанню. Можемо побачити клеми, да, по дві сторони від діоду. Зручна історія для того, щоб у вас в літерах малих з висотою борту, наприклад, 6, наприклад, 4 і навіть 3 см, ідеально засвічувати лице. Ми засвічували на 3-сантиметрових літерах з шириною десь ось такою в 4 см була ширина лиця. Все ідеально засвітилося. Давайте зараз спробуємо ось на такій великій літері засвітити це в одну смужку. В даному випадку у нас не вийде ідеально її вкласти, тому що у нас буква Я, це така сама замашиста. Але давайте ми схитруємо і прокладемо її ось по цій траєкторії, десь тут загнемо, підемо вниз і тут навіть нічого не прокладемо. Буде цікаво, наскільки воно буде чорне чи не чорне. Бачите, це її перевага в тому, що мені ось тут діод не підійшов, я відрізав його попередній. Якби, відповідно, кратність різки було два діода, або довші, відповідно, вуха у діодів були, було б незручно, трошки би прийшлося ось тут по ходу діла підгинати. Так, цю стрічку зараз я просто обріжу в цьому місці, підпаяю живлення сюди і побачимо, як буде працювати. Так, і до речі, дуже цікава історія про те, як паяти дану стрічку. Вона ж у нас IP67, відповідно, і тут даний силікон дуже важко піддається пайці. Хлопці-рекламники отак беруть, і цей силікончик, бачите, він у мене лишається на пальці, я його відрізав по факту, і трошки буде легше нам зараз припаятися. Тому що дійсно я оце тільки що паяльником пробував забрати, і прям ну не хоче братися. Зараз повторно попробуємо залудити клеми. Чи піде лудиться? Пішло лудиться. О, вже піде діло, і можна паяти живлення нам сміло, так. Дивись, воно так якось м'ягенько світить, навіть, да? Невпевно. <laughs> Добавляємо борт. О, тепер вже трошки поярче стає. А ну давай подивимось. Розсіювач наш білий додамо. Лице. Красота. Все спокійно засвітлює. Диви, я приближаю.
А, і не видно.
Навпаки, яскравіше стало. О, ну я опустив на мінімум. А ну щас поставлю 4 см тут, 4 тут, 4 тут. Ось така от історія. І це при тому, що літера у нас має в собі <laughs> тільки одну смужку. Тобто максимально, <laughs> максимально по-жлобськи зробили на таку велику літеру шириною 10 см у нас, відповідно, ширина ось тут іде. Можемо побачити літери. От раз. І все гарно. Цікаво. Раз. І все гарно. Ну синім відтіночком так не вийде, тому що синій. О, ні, слухай, ще й прикольно. Але во, дивись, бачиш, на синьому видно, да? Особливо на камері, а піднімемо вище. Тут трошки яскравіше, ніж тут. Тут видно, що тінь іде, тому що тут іде трошки недосвіт. Тут у нас, відповідно, він звужується і відбивається, а тут трошки ми бачимо недосвіт, якщо отак з синім. А ну, червоний ще раз.
По червоному, блін, все хорошо. Непогано. Можливо, тут трошки більш насичено, але так, прям капелька. Білий ще раз. Білий ще раз. Да, тут теж трошки яскравіше. Тут, відповідно, чуть-чуть у нас темніше йде, але все, в принципі, нормально виглядає. І це, блін, всього лиш одна стрічка. Бачите, тут я нічого не допаював, просто так наліниво уклав. Зручно, зручно. І давайте спробуємо ще іншу стрічку. Так, тепер попробуємо ось нашу стрічку на 24 діода. І що я хочу сказати, у неї 16 Вт на метр, а в стрічці на 48 діодів було 17 Вт на метр. Тобто в два рази менше діодів, а потужність майже та сама. Тобто кожен окремий діод світить майже в два рази яскравіше. Подивимося, як це впливає на світло. Тобто зверху якось так м'ягенько, а по кутам лінзи капець як сліпить. Цікаво, да? Так, моя розпальтовка має 20 см, можемо побачити, що тут у нас 20, тут у нас ще майже 3 рази. Коротше, 55 см десь LED стрічки ми вклали, тобто фактично це 9 Вт. 9 Вт отут ми світло дали. Тепер спробуємо вкласти наступну стрічку. Спробуємо вкласти наступну стрічку на 24 діода. Так само, бачите, металізована основа. Ось така форма. Бачите, більші клеми для пайки, але при цьому, відповідно, у нас дистанція від діода до клем більша. Можливо, буде не так зручно це все діло вкладати. Спробуємо ось так з куточка нашого покласти. Блін, але вона офігенно еластична в цьому плані. Це, звичайно, її велика перевага. Але ось тут, наприклад, я так схімічити, ну, не так прям можу, як до цього. Трошки вона відклониться в мене. Ну, але при цьому всьому її дуже легко. Блін, вообще <laughs> офігенно так зручно, кстати. Блін. Прям вообще кайф. Отак. І якщо у нас була минулий раз недосвіт, то я попитаюсь трошки між по центру це зробити. І тепер те, про що я казав. Бачите, в мене в кінці на обрізку трошки не вистачає місця, тому я зараз обріжу і тут зроблю хвильку перед цим, для того, щоб скоротити дистанцію на сантиметр. Так, місце у нас для різки взяли, і щоб його знівелювати, ось так зробимо. От, і в принципі все. Тобто цей кусочок вже піде таким чином. І давайте подивимося зараз, що це буде. Скільки тут сантиметрів? Ну тут ще менше, тут уже до 50, мені здається. Хоча один хрен, подивимося. Так, вставили відповідно. Раз. Пробуємо тепер, чи працює два. Працює. Дивимося, перше враження. Перше враження світить та й світить. Збоку пиздець насправді світить, зверху адекватно. Так, ти мати мою запікай, будь ласка. Потім людина емоційна. Так, з бортом, як завжди, гарно, адекватно. І лице кладемо.
Так, лице, все, найс. Так, що там камера каже? Камера мало що каже. Давайте опустимо нижче. Дивіться, я опустив нижче, від цього світла тільки більше стало, тільки гарніше. Борт 3 см з одної сторони, 4 з іншої. Зараз я зроблю. 4, 4, 4. Ось. 4-сантиметровий борт. Я можу сказати, що якість гарна. І навіть цей кут, в якому у нас, я нагадаю, схована чорнюча клема, і бачите, у нас відхилення LED-стрічки ось від цієї траєкторії дуже сильне, тобто вона в цю сторону косить, все ок. Тут можемо побачити найбільша відстань до борту, чи світить, чи не світить адекватно. Нормально. Не сказати, що сильно темнить, що сильно тінь борт кидає, все адекватно.